Доброго дня, шановні одногрупники, з вами Мирослав та Іван. Ось це наш фордик, який ми придбали для клієнта з Одеси. Розтаможили і будемо завтра реєструвати. Це ось приїхали на велику таку площадочку в Польщі, де стоять в основному автомобілі з Німеччини, пригнані також під розтаможку. Це ми приїхали дивитися ось цю Audi A4 до ліфтинга клієнту зі Львова. Вона йому сподобалася. Ціни, якщо звернути увагу, типу, чому такі дорогі ціни, тому що це автомобілі з Германії і вони йдуть навіть дорожчих таких же аналогів, скажімо так, на польських номерах, тому що якість автомобіля з Германії і якість автомобіля, який вже катався по Польщі років 10, скажімо так, суттєво відрізняється. Ось такий автомобільчик от йому вподобав. Audi A4, 99 рік, 1,9 турбодизель, 90 коней, самий надіжний двигатель. Получається, ціна її 9900 плюс оплата. Тобто оплата це підрозуміває під собою розтаможка на Польщу. 1000 злотих воно виходить. Це оплата акцизів, тлумачення, тобто перевод, ну і так далі. Всякої ерунди. Також є Audi A4 нова 2002 року, 1,9 турбодизель, 130 коней. Теж з Німеччини, 15 900. Тобто додати ще ту саму 1000, виходить 16 900. Якщо ж дивитися на польських номерах, то вона тут виходить, скажімо так, в цих самих 15 900 можна знайти її теж в такому ж самому гарному стані. Але стан технічний зазвичай відрізняється, сильно відрізняється від того, що можна побачити з тої самої Німеччини. Ось так вона виглядає всередині. Гарно, чистенько, акуратно. Ухожено, тобто кнопки не затерті. Тут видно чуть уломана панелька від телефона. Ось такий ось салон. Автомобіль в хорошому стані. При такому зовнішньому, скажімо так, огляді. Так, ми не робимо зараз огляд по Audi, ці ми вже зробили для клієнта, відіслали йому по відео, а тепер так хочемо просто показати, як виглядають площадки в Польщі. Тобто є такі, є ще навіть набагато більші. Ось таким чином. Приїжджаєте, вибираєте. Всім дякую, всім щасливо.